Адвокати Януковича попросили про перерву, після якої не повернулися до зали суду. Під час судового засідання у справі про розгін Майдану під час Революції Гідності від вісімнадцятого до двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Року. Колишньому президентові втікачу Віктору Януковичу призначили державного адвоката. Про це повідомляє У П. Відповідне рішення ухвалили після того, як захисники обвинуваченого не повернулися до зали суду після перерви, про яку самі ж попросили. Так, адвокати Януковича попросили час для ознайомлення із матеріалами справи. Водночас прокурори звинуватили їх у неналежній поведінці та відстороненні від своїх обов'язків. Тоді як суд поставив питання про призначення екс-президенту безоплатного захисника. Фактично у нас є самоусунення, сказав суддя. Втім, адвокати Януковича зможуть продовжити брати участь у розгляді справи, якщо знову з'являться на судовому засіданні. Тим часом розгляд клопотання про арешт буде продовжений. Додамо, що адвокати екс-президента й раніше ігнорували або залишали судові засідання, у зв'язку із чим йому вже кілька разів призначали безоплатного захисника. Це викликало обурення захисників колишнього президента. Він сам навіть подавав до суду через такі рішення, зазначається у повідомленні. Раніше адвокат екс-президента Віталій Сердюк заявив, що Янукович хоче взяти участь в режимі відеозв'язку в засіданні суду про обрання йому запобіжного заходу у справі про розгін Майдану під час Революції Гідності від вісімнадцятого до двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаємо, що шістнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року Київський апеляційний суд скасував заочний арешт Януковича. Водночас двадцять четвертого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Оболонський райсуд Києва заочно визнав його винним у державній зраді та пособництві у веденні агресивної війни, засудивши до тринадцяти років позбавлення волі. Разом з тим суд не визнав доведеною провину екс-президента в посяганні на територіальну цілісність України. Янукович не брав участі у судовому процесі. Після втечі з України в лютому дві тисячі чотирнадцятого року він проживає в Росії.